Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас середа, 14 вересня 2022 року. А в Україні уже 203-й день кривавої святотатської війни, яку веде Росія проти українського народу. Знову вчорашній день і сьогоднішня ніч були пекельними, неспокійними, жахливими для України і її народу. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Ворог невпинно атакує на Донеччині, систематично руйнує критичну інфраструктуру наших міст. Всі системи забезпечення тепла, електроенергії і інших видів необхідного забезпечення міста намагається знищити. Це означає, що перед холодною порою року намагаються все зробити, щоб українці якнайбільше терпіли і страждали, і то, зокрема, мирне населення. Відповідно до повідомлень, які ми отримали на сьогоднішній ранок, за вчорашній день ворог наніс 3 ракетних удари, 58 авіаційних ударів. А скільки було випущено ударів з артилерії, з реактивних систем, вже й годі порахувати. Особливо вчора постраждали від російських обстрілів міста на півдні нашої батьківщини, на Херсонщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині. Але найбільшого удару цієї ночі росіяни завдали по Миколаєву. І, на жаль, є багато вбитих і поранених. А ми сьогодні все ж таки стверджуємо, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні, відповідно до церковного календаря церкви візантійської традиції України, православні, ми, греко-католики, розпочинаємо новий церковний рік. Сьогодні є день, який називається началом індикту. В цей день ми вшановуємо нашого Бога як Бога-Творця. Цього дня ми величаємо нашого Господа як Творця і будівничого людського роду і подателя благодаті духовного. Сьогодні ми особливо споглядаємо і дякуємо Господу Богу за Його премудрість і Його провидіння над світом.
В цей день ми особливо бачимо, відчуваємо, досвідчуємо, що весь Всесвіт не є причиною якогось сліпого випадку, а також історія світу не є хаотичним накопиченням якихось подій, фактів чи історичних моментів. Господь Бог чуває над світом у своєму провидінні. Він є провидець, тобто той, що не просто у своїй мудрості створив світ, але веде світ до його логічного розвитку і вінця, до логічного завершення. І повнотою цього руху до досконалості, до мудрості цілого Всесвіту є Господь Бог наш Ісус Христос, у якому є воплочена повнота божественної мудрості. У ньому, як у Божому Слові, спочиває в людському тілі, але вся повнота Божества, як вчить нас апостол Павло. Цей день Боготворця ми сьогодні завершуємо наші роздуми над суспільним дороговказом віруючого. Якраз 10-та заповідь чи 10-й пункт цього дороговказу нам говорить про надію. Живу в надії, яку мені дає Бог. Мужньо і терпеливо переношу випробування. Намагаюся своїми добрими ділами наблизити Царство Боже. Ці слова в день Боготворця, в день, коли ми шануємо Божий промисел про світ і нас з вами, звучать особливо. Тому що ця надія, в якій ми живемо, її дає мені сам Бог. Каже псалмопівець, не надійтеся на князів і на синів людських, бо в них немає спасіння. Ми можемо мужньо і терпеливо переносити випробування саме через те, що маємо надію. Ми споглядаємо Божий промисел навіть у тих жахливих, болючих моментах випробування, які випадають на долю кожної людини. Ми намагаємося втілити цей Божий задум у нашому з вами житті. І таким чином ми вчимося навіть серед безглуздя війни поводитися мудро і добрими ділами наблизити Царство Боже.
А торжеством Божого провидіння, Його мудрості є мир. Мир як простір гармонії, простір повноти життя, простір сповнення тої надії, яку дає мені Бог. Дуже часто нас питаються, у вас там в Україні ви маєте надію? А ми кажемо, так, маємо. Ми маємо надію, тому що її нам дає Бог, не людина. Ми є віруючий народ і у вірі отримуємо надію і йдемо далі. Мужньо, терпеливо переносимо наші труднощі. І ця надія рухає нас до перемоги над російським агресором, до перемоги не тільки у війні, але і над війною. До перемоги, вінцем якої буде мир на нашій батьківщині. Сьогодні для християн, католиків Європи є особливий день. День, коли віруюча Європа стоїть на колінах перед святими тайнами тіла і крові нашого Спасителя і молиться за Україну. Сьогодні є день чування і молитви перед найсвятішими тайнами за мир в Україні. Християни, які живуть за григоріанським календарем, сьогодні святкують свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Якраз в розп'ятому Спасителеві сьогодні Європа, віруючий світ, бачить розп'яту Україну. Святіший Отець Папа Франциск, якого ми в молитві супроводжуємо до Казахстану, він запрошує сьогодні віруючих християн саме в ранах України побачити рани розп'ятого Спасителя. Сьогодні я запрошую усіх синів і дочок нашої церкви в Україні і на поселеннях, особливо у Європі, долучитися до цієї вселенської молитви віруючих учнів і учениць нашого Спасителя за мир в Україні. Я хочу дуже подякувати католицьким єпископам Європи, які зініціювали цю молитву. Ми не просто віримо, ми надіємося, ми відчуваємо силу вашої молитви. Силу молитви, яка зупиняє війну і є джерелом нашого оптимізму, джерелом надії на те, що спільно разом переможемо зло. І мир благословитиме нашу батьківщину. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!